Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами малювання. Але спочатку відгадайте загадку, для кого ми з вами будемо сьогодні малювати.
Ніжна, лагідна й мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька, так, матуся. Матусі завжди приємно отримати квіти у подарунок. Ми їх намалюємо. Для цього знадобиться гуаш, аркуш паперу, вода та пензлики. А найголовніше – це звичайний пакет. Спочатку надуваємо пакет, але слідкуйте, щоб він не був не занадто тугим. Потім розмальовуємо кінчик пакету будь-яким кольором, який вам подобається. Це буде наша квіточка. Та притискаємо пакет до аркушу. Дивіться, справді схоже на квітку. Якщо не вийшло зразу, можна підправити ось так. А зеленою фарбою намалюємо стеблі та листячко. Тільки подивіться, таким способом кожна квітка вийшла неповторна та унікальна.